Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Рідна сторона. Ну, молодці, молодці. А якщо не українець, а якщо білорус, то Білорусія мила. Але це ж рідна сторона, так як у нас Україна рідний край. Так, значить, рідна сторона. Давньогрецький філософ Цицерон сказав: люблять батьківщину не за те, що вона велика чи мала, а за те, що вона твоя. І е, я думаю, що правильно буде згадати те, що дійсно зараз у нас скрутні часи у нашої країни, так? Скрутні. А чому скрутні, діти? Чому важкі часи? Непрості? Тому що йде війна, діти. Отут на сході нашої країни йде війна. А чому йде війна? Хто знає? Чому йде війна? Знаєте про це? Знаєте, так, що боронять кордони України. Боронять. Як ви вважаєте, їм важко там? Їм дуже важко там. Дуже важко. Ми навіть не знаємо, як важко. Тому ми з вами що повинні? Ми ж не можемо йти на війну. Не можемо. А що повинні? Їх підтримувати, так? Повинні їх підтримувати. Ну, і ви знаєте, я отак придумала, як ми можемо це зробити. Дивіться, у кожного з вас на парті є отакий голуб миру білий. В усіх є, так? І я думаю, що кожен з нас зараз напише послання, побажання або якомусь окремому солдату, так? Адресу, а можливо хтось відгукнеться та щось вам ответне напише. І так зав'яжеться переписка. Ось ми будемо вчити, ми ж тут у нас і кабінет такий, ну про це потім. Як раніше. Молодець, умнічка. Тільки Україну напиши з великої літери. Хто ще хоче зачитати з місця? Хто таке теж гарне написав? Будь ласка.
Я хочу, щоб українські війська вигнали терористів з нашої країни.
Я знаю, як вам тяжко у
Я знаю, як вам важко, а далі?
Тримайтеся
І усій Україні. А отут допиши ще тримайтеся. Допиши, тримайтеся, і буде здорово. Дякую тобі, поставила там. Так, ще хтось хоче зачитати? Стісняєтесь, да? Стісняєтесь. Читати. Хлопці, давайте свої листи. Мої умнічки. Так. Ну все, дивіться, у нас ми зробили дуже корисні символічні бантики, да, синьо-жовті, які символізують наш прапор. Дарую вам, а ви завтра вже прийдете, можливо, без вишиванок, можливо, в білих сорочках, але сюди прикріпите цей бантик. Мама кожного з вас візьме булавочку маленьку і ви будете носити. Не губіть, бо будемо ходити, у них будемо.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.